Добрий день! Вітаю! До вашої уваги пропоную міні-лекцію на тему «Спори, що пов'язані з оскарженням результатів процедур закупівель». Статтею 18 Закону України «Про публічні закупівлі» визначено Антимонопольний комітет України як орган оскарження з метою неупередженого та ефективного захисту прав і законних інтересів осіб, пов'язаних з участю у процедурах закупівлі. Звертаю вашу увагу, що частина положень статті 18 Закону України «Про публічні закупівлі» вводяться в дію через 6 місяців з дня припинення або скасування дії правового режиму воєнного стану. Це стосується подання суб'єктам оскарження скарг, інформації, документів та інших матеріалів через електронну систему закупівель з накладенням кваліфікованого електронного підпису. Частиною 8 статті 18 Закону України «Про публічні закупівлі» визначено, з якого моменту може подаватись скарга до органу оскарження щодо процедури закупівлі. Скарги щодо укладених договорів про закупівлю та їх недійсності відповідно до цього закону, у тому числі вимоги про відшкодування збитків суб'єкту оскарження внаслідок порушення цього закону, розглядаються в судовому порядку. Слід врахувати, що рішення органу оскарження набирають чинності з дня їх прийняття та є обов'язковими для виконання заявниками, особами, яких вони стосуються. Якщо рішення органу оскарження, прийняте за результатами розгляду органу оскарження, не було оскаржене до суду, таке рішення має бути виконане не пізніше 30 днів з дня його прийняття. Частиною 24 статті 18 Закону України «Про публічні закупівлі» визначено, що право на оскарження не обмежує право суб'єктів на звернення до суду без попереднього звернення до органу оскарження. Звертаю вашу увагу, що Кабінетом міністрів України прийнята постанова від 12.10.2022 року номер 1178 про затвердження особливостей здійснення публічних закупівель товарів, робіт і послуг для замовників, передбачених Законом України «Про публічні закупівлі» на період дії правового режиму воєнного стану в Україні та протягом 90 днів з дня його припинення або скасування.
На період дії правового режиму воєнного стану в Україні особливості здійснення закупівель товарів, робіт та послуг для замовників, передбачених Законом України «Про публічні закупівлі», визначаються Кабінетом Міністрів України. Відповідно до постанови Великої Палати Верховного Суду від 14.05.2019 у справі номер 918/843/17 після укладення договору між організатором конкурсу та його переможцем спір щодо правомірності рішення тендерного комітету підлягає розгляду в порядку цивільного господарського судочинства, оскільки фактично зачіпає майнові інтереси переможця торгів. Наступні два слайди присвячені способам захисту в спорах, що пов'язані з оскарженням результатів процедур закупівель. Звертаю увагу на усталену судову практику Великої Палати Верховного Суду за 2023 рік. Заслуговує на увагу правова позиція, викладена в постанові Північного апеляційного господарського суду від 26.07.2022 року у справі номер 910/6174/21. Закон України про публічні закупівлі не встановлює чітко визначених критеріїв обґрунтування аномально низької тендерної пропозиції, наводячи лише деякі можливі, а також не покладає на замовника обов'язок визначити такі критерії у тендерній документації. Обґрунтування аномально низької ціни тендерної пропозиції є оціночним поняттям. Законодавством закріплено право, а не обов'язок замовника відхилити пропозицію, яка підпадає під ознаки аномально низької ціни. Право позивача у разі задоволення позову не буде відновлено, оскільки в протоколі розкриття тендерних пропозицій позивач, як учасник аукціону, був третім по ціновій пропозиції, оскільки ще один учасник торгів надав тендерну пропозицію, яка на 10 гривень відрізнялась від пропозиції переможця. Верховний суд зазначає, що обмеження 10% застосовується як максимальний ліміт щодо зміни ціни, визначеної в договорі, незалежно від того, як часто відбуваються такі зміни, кількість підписаних додаткових угод. Перемога у тендері, закупівля за державні кошти та укладення договору з однією ціною та її подальше підвищення шляхом так званого каскадного укладення 8 додаткових угод є нечесною і недобросовісною діловою практикою з боку продавця.
Аналогічні правові висновки викладені в декількох постановах Верховного Суду за 2022-2023 роки. В статті 43 Закону України про публічні закупівлі в чинній редакції визначено випадки, коли договір про закупівлю є нікчемним. Аналогічні положення зазначені в пункті 21 Постанови Кабінету міністрів України від 12 жовтня 2022 року номер 1178. Звертаю вашу увагу на постанову Верховного Суду у складі Касаційного господарського суду від 7.09.2022 у справі номер 927/1058/21. Статтею 43 Закону України про публічні закупівлі, якою встановлено підстави нікчемності договору про закупівлю, не передбачено серед правових підстав нікчемності договору порушення сторонами вимог частини 5 статті 41 Закону України про публічні закупівлі. Наступний слайд стосується правових висновків, викладених в постанові Верховного Суду у складі колегії суддів Касаційного господарського суду від 7.03.2023 номер 922 2545/21. Прокурор не довів, в чому полягає порушення або загроза порушення інтересів держави та яку мету він переслідує, звертаючись до суду з вимогами про визнання недійсним спірних рішень тендерного комітету та договору. Обраний прокурором спосіб захисту не є ефективним з огляду на незаявлення ним одночасних вимог про застосування реституції. В подальшому, при поданні позовних заяв прокурорами висновки зазначеної постанови були враховані як при поданні нових позовних заяв даної категорії, так і шляхом зміни предмету спору в справах, які розглядались. Практичне завдання для обговорення. Прокурор звертається до суду з позовом, у якому посилається на порушення законодавства в сфері публічних закупівель щодо збільшення ціни договору шляхом каскадного укладення додаткових угод, що призвело до зростання ціни товару і, відповідно, до зменшення обсягу закупівлі. Яким, на вашу думку, є належний спосіб захисту в даному випадку? В даному випадку належним способом захисту є визнання таких угод недійсними та стягнення грошових коштів. Не допускається за законом кваліфікація договору, період виконання якого становить понад один бюджетний рік, календарний рік, з вказівкою в його умовах про здійснення оплати виконаних робіт при наступних надходженнях коштів з бюджету.
та залежно від відповідних бюджетних надходжень, як договору з відкладальною обставиною, відповідно до частини 1 статті 212 ЦК України. Постанова Об'єднаної палати Касаційного господарського суду від 15.03.2024 номер 916/1621/22. Постанова Об'єднаної палати Касаційного господарського суду від 15.03.2024 року номер 916/1621/22 підтверджує розвиток усталеної судової практики щодо ефективного способу захисту у сфері публічних закупівель. Якщо публічна закупівля завершується оформленням відповідного господарського договору, то оскаржити можна такий договір, а вимога про визнання недійсної закупівлі не є ефективним способом захисту. Оскільки процедура закупівлі завершується укладенням договору, рішення уповноваженої особи замовника, оформлене відповідним протоколом, є таким, що вичерпало дію фактом його виконання, укладанням договору. Постанова Великої Палати Верховного Суду від 24.01.2024 у справі номер 922/2321/22 враховується при застосуванні частини 5 статті 41 Закону України «Про публічні закупівлі» щодо неможливості зміни істотних умов договору про закупівлі після його підписання до виконання сторонами своїх зобов'язань в повному обсязі, крім випадків, визначених вказаною нормою закону. Дякую за увагу, успіхів, натхнення, перемоги нам всім!